Північно-Атлантичний альянс з понеділка починає свої щорічні ядерні навчання на тлі погроз Путіна. Ось про таке заявив генеральний секретар альянсу Марк Рютте у Лондоні після зустрічі із прем'єр-міністром Кіром Стармером та президентом України Володимиром Зеленським. І, за його словами, навчання Steadfast Noon відбудуться за участі 60 літаків з 13 країн і триватимуть 2 тижні. Тренування заплановані без використання бойової зброї, але близько 2000 військовослужбовців, які беруть участь у навчаннях, будуть імітувати місії, в яких військові літаки несуть американські ядерні боєголовки. Генеральний секретар Альянсу наголосив на важливості зміцнення оборони в умовах невизначеності та ядерної риторики Росії. Іноземці, а також особи без громадянства можуть служити у Збройних силах України на офіцерських посадах. Ось таке рішення зібрало 276 голосів у Верховній Раді. Про таке повідомив у Телеграм український міністр оборони Рустем Умєров. Отже, за його словами, від початку Великої війни чимало іноземців вже долучилися до сил оборони і довели свою спроможність ефективно воювати. А ще Умєров нагадав, що раніше вони могли служити лише на рядових і сержантських посадах, але новий закон посилив кадровий потенціал нашого війська. Також цей документ пропонує створити центр рекрутингу іноземців, де вони будуть проходити перевірку. І на території покинутого заводу у Пантелеймонівці, що на Донеччині, нині базується значний склад боєприпасів окупанта. Ось про таке повідомили партизани руху АТЕШ і зазначили, що склад має стратегічне значення і активно використовується для постачання артилерійських і танкових частин Російської Федерації на Торецькому напрямку, зокрема. АТЕШ зауважує, що на території постійно перебувають військові і чути звуки, як вивантажують боєприпаси.